Всім привіт, на зв'язку, як завжди, іден, і сьогодні я хочу розказати вам про світ українських візуальних новел. Я розкажу, що це таке, де їх можна знайти та як одна людина посприяла відродженню візуальних новел на українській мові. І тому не буду вас довго маринувати, давайте починати, погнали! Отож, для тих, хто не знає, що таке візуальні новели взагалі, давайте я поясню. Отже, візуальні новели – це ігри, в яких сюжет розповідається за допомогою картинок і тексту, і зазвичай вони мають ось такий вигляд. Існують кінетичні візуальні новели і інтерактивні. Особливістю кінетичних візуальних новел є те, що ви на сюжет ніяк вплинути не можете, а просто читаєте як книгу з музикою і картинками. А ось інтерактивні візуальні новели – це новели, в яких гравець може впливати на сюжет, персонажів та кінцівку історії, залежно від того, які вибори він робить. Частіше всього такі вибори реалізовані через діалоги, в яких є різні варіанти відповідей, але також це може бути реалізовано через пошук предметів або міні-ігри, або ще щось на кшталт цього. І до речі, візуальні новели як жанр вперше з'явилися взагалі-то в Японії в вісімдесятих роках. Здебільшого саме там випускається сама велика кількість візуальних новел, але з часом, звичайно ж, японська культура проникла як на захід, так і на європейський континент. І візуальні новели почали випускати всі, хто хотів, і всі, хто був зацікавлений в цьому. Сьогодні же ми розглядаємо світ українських візуальних новел, тому давайте про них і поговоримо. І почати я маю з однієї людини з ніком Тернокс. Багато з вас не знає, хто це, але Тернокс – це саме та людина, яка дала новий подих українським візуальним новелам, адже саме Тернокс регулярно влаштовує Ukrainian Visual Novel Jam. Що це таке, запитаєте ви? А все дуже просто. Ukrainian Visual Novel Jam – це такий конкурс на створення візуальних новел на вказану тематику з призами для найкращих робіт. Особливість цього конкурсу в тому, що для нього відведений певний проміжок часу, за який ви маєте зробити візуальну новелу. Останній раз, наскільки я пам'ятаю, для створення виділили сімнадцять плюс один день бонусний. І за цей період часу всі, хто хоче брати участь, мають зробити візуальну новелу. Звичайно, це процес доволі важкий – створити візуальну новелу, адже потрібно написати сценарій, придумати стилістику, намалювати персонажів і задні фони, також треба додати звуки та музику, а також потрібно написати код для того, щоб зібрати усі ці матеріали в повноцінну візуальну новелу. І тому для цього люди найчастіше збираються в команди по інтересам. Зазвичай в команді є художник, програміст і сценарист. Це типу мінімальний мінімум, щоб зробити візуальну новелу. Звичайно, є ентузіасти, які просто в соло їбашать всю візуальну новелу, але найчастіше команда — це три людини або дві, які роблять всю гру. І зазвичай такої маленької команди в принципі вистачає, адже за умовами конкурсу тобі не потрібно створювати якусь мега довгу новелу. За умовами конкурсу тобі потрібно створити новелу десь на годину, а то й менше, або може чутка більше. Загалом досить коротку новелу, яка буде важити не більше одного гігабайту. Тобто це досить коротка новелла. І тому це цілком реально створити візуальну новелу за термін, який потребує конкурс. Але що ж буде призом за найкращі новели і працю розробників? Отже, кожна команда, яка потрапить у топ п'ять, отримає по п'ять тисяч гривень за свої якби проекти. Ці гроші ви можете отримати на рахунок або перевести одразу в якийсь благодійний фонд. Також окремо перше місце за сумою усіх категорій оцінювання отримає ще п'ять тисяч гривень, а за кожну готову гру на конкурс, що відповідає правилам і умовам конкурсу, організатор відправить п'ятсот гривень у фонд «Повернись живим». Також організатор обіцяє допомогти всім учасникам порадами у подальшій розробці гри та її реалізації на цифрових платформах. І тому участь у Ukrainian Visual Novel Jam – це не тільки можливість отримати приз, а й можливість отримати цінний досвід у розробці новел, познайомитись з багатьма людьми, знайти зв'язки на майбутні розробки і отримати важливі поради від організаторів. А що саме головне, своєю участю ви підтримаєте нашу державу як на культурному плані, так і цілком в матеріальному плані. Також варто сказати, що на сьогоднішній день уже відбулось два таких джема, які в сумі подарували нашому українському геймдеву більше ста двадцяти візуальних новел на українській мові. Звичайно, всі сто двадцять новел я оглянути в одному відео не можу, але ось мій короткий топ п'ять новел з першого джему, і посилання на них і на сам джем, звичайно ж, будуть в описі. Отож, погнали! Отже, на п'ятому місці в мене новела Disenchanted або Розчаровані. Це приємна за візуалом гра, в центрі історії якої знаходиться відьма, до якої за настоянкою приходить чугайстер, а вовкулака просто скулить від прокляття і ріже правду матку. Загалом experience від гри був досить прикольний, особливо мені сподобалась лаконічна колоритна мова в цій грі. Також приємно, що на фоні грає досить непогана музика, так що волею неволею занурюється в такий собі староукраїнський світ. Історія, звичайно, чутка трагічна, але це ніяк не впливає на загальне враження від гри. Також в грі є чотири фінала, і тому проходження може бути досить варіативне. На четвертому місці в мене новела «Більше ніяких снів». Це новела, яка розказує нам історію про українську провінцію, в якій неждано-негадано впав з неба великий спис, і в місті із-за цього почався діятись якийсь просто треш і сатанія, і всім почався снитись один і той же сон, в якому була лише темрява і пустота. В центрі же новели знаходиться дівчина по імені Соломія, якій в минулому снився нав'язливий сон про її батька, але після того, як впав спис, вона більше не бачила снів про свого батька. Але одного разу Соломія заснула з телефоном і знову потрапила в цей сон, але з нею був, як не дивно, телефон, яким вона просвічувала абсолютну темряву сна. В цій темряві Соломія буде знаходити записки, які будуть розказувати про лор світу, а також врешті-решт вона розбереться, чому насправді їй снився цей сон про батька. Як на мене, ця новела є непоганим прикладом рефлексії. Також я маю зауважити, що розробник просто офігенним чином пропрацював світ та арти. І стиль просто, це я говорю для автора, якщо він вдруг побачить. Арти в тебе просто реально дуже прикольні і дуже детальні. Також окрема похвала за музику, адже вона була досить непогана і досить медитативна і занурювала в атмосферу гри, так що все просто окей. І ще окремий респект просто за top-down перспективу, адже я просто згадав дитинство і Alien Shooter, і тому це було реально круто і реально прикольно.
На третьому місці у мене новела «Твоя тінь». Це, в принципі, окремий вид мистецтва, так сказати. Чимось ця новела мені нагадала нескінченне літо за експіріенсом. Сама ж новела — це історія про хлопця по імені Ден, який натрапив на гру з назвою «Твоя тінь». В цій грі головному герою без пам'яті доведеться пройти через страх, ненависть, відчай по кошмарним ділянкам власного розуму. І в цьому плані гра є реально добрим відображенням, так сказати, підліткового максималізму і булінгу. Загалом про саму новелу я можу сказати тільки позитивне, адже тут є офігенний візуал, реально просто дуже атмосферно, художнику окремий респект. Є чудове музикальне і звукове супроводження, і тому в цю гру цікаво і дуже атмосферно грати. Звичайно, є маленькі такі собі мінуси по сценарію, все дуже якби прямолінійно, все дуже коротко, але все-таки ця гра реально непогана і вона заслуговує цього місця, так сказати. І на другому місці в мене візуальна новела «Вона». Це просто реально досить глибока новела за змістом, яка розказує нам про персонажа по імені Ейден, який проходить курс психотерапії. Одного разу на прийомі йому порадили пропрацювати внутрішні проблеми за допомогою арт-терапії. І тоді, як то кажуть, почався саспенс. Спойлерити я особо не хочу, тому просто скажу. Ця новела є просто чудовим прикладом пропрацювання травматичного досвіду, і деякі речі були досить життєвими, особливо про все перевірити і все вимкнути. Також в грі є просто неймовірна атмосфера, і знаєте, це реально дивовижно, не дивлячись на простоту і водночас мальовничість артів, це просто в якійсь мірі досить геніально. Також всі ці каплі доща і меланхолічне піаніно просто занурює тебе в цю атмосферу настільки, що здається, ніби ти сам зараз сидиш у психотерапевта. Загалом просто реально неймовірно і заслуговує другого місця. І на першому місці мене, звичайно же, Кайзер сингулярності. Це новела, яка просто, вона неймовірна, це, як то кажуть, окремий вид шедевру. І я нічого про сюжет вам не скажу, нічого, просто ноль. Вам треба просто це обов'язково пройти. Вона не дуже довга, але вона просто офігітельна, адже тут є офігенний візуал, просто неймовірна історія, звукові ефекти, ефекти загалом картинки, атмосфера пострадянщини і діалоги, це просто все неймовірно і реально круто. Окремо, звичайно ж, стоїть музика від одеських виконавців, так що просто, чувак-розробник, ти просто реально дуже крутий, все просто офігенно, все лаконічно, все чітко і просто неймовірно. У мене просто інших слів немає. Ви просто маєте в це пограти. Всі ці новели мене приємно здивували. Звичайно, є новели, які не увійшли до топу, але які, втім, також заслуговують уваги, і на них також буде посилання чи в описі, чи в закріпленому коментарі. І знаєте, я реально дякую розробникам Терноксу, людям, які були причетні до цього, і просто пишаюсь вами. Надіюсь, що у вас вийде популяризувати цю тему і зламати тренд на русифікатори та створити дійсно хвилю українських візуальних новел. Всі, хто просто подавав роботи на джем, знайте, ви красавчики, ви круті, адже навіть самі прості новелі без мега-графіки кожна людина може знайти щось важливе для неї. На цьому у мене, в принципі, все. Посилання на новели, джеми, а також організатора Тернокса будуть у мене в коментах або в описі. Вас я можу лише попросити спробувати пройти новели та підтримати авторів цих новел. І, звичайно же, самого організатора, адже саме ці люди рухають український контент вперед, і я просто реально вдячний їм. На зв'язку, як завжди, був я, Іден, і до зустрічі!